І так, тема сьогоднішнього нашого уроку – створення орнаменту. Але перш чим розглянути новий матеріал, давайте ми з вами пригадаємо правила поведінки та безпеки у комп'ютерному класі, яких постійно треба дотримуватися. Більшість з вас уже ці правила вивчила і дотримується їх. Але хочеться сказати наступне. Кожен з вас нехай повторить їх ще раз. Хто зовсім підзабувся, натисніть паузу та ще раз перечитайте. А ми давайте спомнимо, що ж ми вивчали на попередньому уроці. А на попередньому уроці ми з вами вивчали, яким способом можна розфарбувати фігури, як можна вибрати колір, якого немає на палітрі. Хто з вас не пам'ятає, відкрийте свою книжечку «Я досліджую світ», сторінка 50-51. А ми починаємо. Створення орнаменту. На сьогоднішньому уроці ви згадаєте, що таке орнамент. Також дізнаєтеся, що таке масштаб. Навчитеся працювати із збільшеним зображенням. У вашому словничку появляться нові слова. Це масштаб, відповідно, і орнамент. Ну що ж, дуже часто, коли ми з вами виконуємо малюнки, я можу сказати, що ні в коїм разі ми не можемо намалювати ракету, літак в її дійсну справжню величину. Вони набагато у нас на малюнку менші. А якщо ми малюємо комаху, то вона зазвичай буде більшою, ніж справжня.
Отже, ми використовуємо масштаб. У цих випадках говорять, об'єкти намальовані в масштабі. Масштаб показує, наскільки зображення об'єкту більше або менше за реальний. Існують масштаби числовий, іменований та лінійний. Для збільшення розміру на малюнку використовують у графічному редакторі збільшення зображення, тобто масштаб. Ось написано, чи ця вкладка, коли ми включаємо вигляд, то відповідно включається збільшити або зменшити, або включити 100% масштаб. Якщо збільшити масштаб малюнка, то можна побачити, що він складається з маленьких квадратиків. У цьому комп'ютерний малюнок схожий на вишивку. У графічному редакторі орнаменти зручно створювати в клітинковому полі. І ось ми бачимо, що квітка нарисована при 100% збереженні. З лівої сторони вона збільшена, а з правої сторони, відповідно, вона зменшена. Давайте подивимося на малюнок і давайте скажемо, які елементи орнаменту тут повторюються. Так, вірно, тут квадратики у нас повторюються весь час різного кольору. І для того, щоб у нас побачити це все, використають відповідне збільшення або, другими словами, масштаб. Виконаємо практичне завдання створення орнаменту за зразком у клітинковому полі. Запустимо графічний редактор, установимо сітку за допомогою вигляду лінія сіток та виконаємо відповідно малюнок, який показано перед вами. Виконуємо практичне завдання створення орнаменту за зразком на клітинковому полі. Сторінка 53. І так, пуск. У відкритому вікні програм знаходимо стандартні і розкриваємо їх. Тут же знаходимо Paint. Загружаємо його. На робочому столі у нас з'явилося вікно відповідно для малювання. Згідно порядку виконання роботи нам треба встановити сітку. Це значить, треба включити вид і лінії сітки. Значить, у нас з'явились маленькі квадратики. Просять нас збільшити його за допомогою масштабу. Ну що ж, будемо збільшувати. Ну, я думаю, достатньо буде. Ну, в такому випадку ми будемо відповідно тут малювати. І так, вибираємо олівець, вибираємо червоний колір і починаємо виконувати виконання орнаменту. Дві квіточки червоні, дві кліточка пропущена, 5 дві червоні. Вертаємося, три клітинки ми закрашуємо, клацаємо ліву мишку відповідно. І аналогічним способом виконуємо нижню частинку. Ну, виконаємо декілька таких частинок, щоб у нас червоного орнаменту було декілька. Як ви бачите, кліп лівою мишкою ми виконуємо у кожній відповідно клітинки і її відповідно закрашуємо. Тепер відповідно виконаємо нижню частинку. Ну, давайте вже всі закрасимо, щоб вони вже були у нас нижні частинки готові. Потім перейдемо відповідно до верхніх. Якщо ж ви випадково промазали і зробили не так, як я оце спеціально зробив, не дуже переживайте. Ось у верхній частинці є стрілочка «Відмінити». Нажавши на неї, воно відповідно відмінило останню операцію. В такому випадку у вас ваш малюнок, як кажуть, нічим не пострадає. Виконується це дуже швидко, ну і відповідно всім таке нравиться виконувати такі відповідні завдання. Тепер змінимо колір, возьмемо жовтий, клацнемо лівою мишкою і взяли жовтий колір. У кожний орнамент ми вставимо жовтий квадратик. Далі беремо зелений згідно малюнка і відповідно виконуємо зеленого кольору клітинки. Ось бачите, і я не туди клацнув, так що всі можуть помилятися. Для цього і існує програма для виправлення. Отже, ми виконуємо уже наш малюнок. Хто з вас рішить попробувати, у кого є така можливість, можна зробити не з 5 квіточками, а більше, відповідно, їх провести в ряд для того, щоб потренуватися та виконати дане завдання. Після цього потрібно натиснути «Вид», убрати лінійку, і у нас одержиться дуже красивий, в даному випадку, малюнок. Отже, ми виконали дане завдання, осталося його відповідно зберегти. Потрібно натиснути хрестик у правому верхньому куті, закрити, і комп'ютер у вас запитає, чи зберегти цей малюнок. Звісно, ми виконували, нажимаємо «Зберегти».
І комп'ютер зараз нас попросить, скаже, як же ви його назвете. Ну, давайте ми його назвемо, як і положено, орнамент. Орнамент. І нажали "Зберегти". Отже, на наступному уроці у вас уже буде цей малюночок. Якщо його треба десь буде вставити, ви його вставите. Практичне завдання виконано. Ну, а тепер у нас вправи для очей. І нам потрібно, відповідно, розгрузити наші маленькі оченята. Отже, починаємо.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір.
Молодці! Виконаємо практичне завдання за комп'ютером. Тобто відкриємо вкладинку "Сходинки до інформатики" та виконаємо вправи "Стрільці по яблуках", "Віхрова галявина" та, відповідно, "Кіт риболов". Все це знаходиться у підручнику на сторіночці 52-53 "Я досліджую світ". А я на цьому урок свій закінчую. До побачення.